Цей комплекс допоможе мінімізувати зморшки навколо очей. Починаємо масаж перенісся протягом 30 секунд. І потім переходимо працювати з цією зоною. Виконуємо ніжно і обережно. Виконуючи на постійній основі, регулярно, через місяць ви побачите результат. Зменшиться набряк, зменшаться зморшки, і ви більше будете подобатися собі. Виконуйте з кожної сторони по 3 повтори.